Вітаю, друзі! Вміння аналізувати, користуватися інформацією, робити правильні висновки і критичне мислення часто допомагають мені зрозуміти, які сценарії найвирогідніші. Саме тому, коли я анонсую ті чи інші речі, і вони відбуваються, я не здивований, але це дуже не подобається тим людям, коли я повідомляю заздалегідь, будуть проблеми, і кажу, де саме. Тому що люди хочуть щось позитивне, а думати про те, що попереду важкі часи, не подобається багатьом. Так от, коли я попереджав, що буде повномасштабне вторгнення, і казав, що готуйте тривожні валізи, мені казали, та ні, там влада каже, що треба розбирати тривожні валізи. Всі, хто кажуть про вторгнення, це помийки гірше, ніж Скабєєва і Соловйов. Це, до речі, було сказано також про Bloomberg, CNN та інші світові медіа, сказав це Арахамія. А також треба готуватися до травневих шашликів. І українці хотіли вірити в травневі шашлики, ну тому що в них і приємніше вірити, і більше це подобається переважній кількості українців. Але сталося інакше. Потім я пояснював, що якщо ми не будемо готуватися до ситуації з біженцями, то буде катастрофа. Це я з Євгеном Магдою робив ще в березні-квітня 22-го року. Що зараз відбувається, всі знають. Чи можна було виправити ситуацію? Так, можна. Є і технології, інструментарії, це зрозуміло як, але влада ж не хотіла про це чути, а суспільство казало, всі повернуться самостійно. Вже зрозуміло, що ні. А коли я попереджав, що треба займатися мобілізацією, бо добровольці закінчуються і це є проблемою, знов ніхто не чув, ані влада, ані суспільство. І навіть коли я казав, що знімають Залужного, і це буде катастрофічне мати наслідки для фронту і для України, переважна більшість людей мені не вірила і кричала: «Ганьба, Береза бреше!» Цікаво подивитися на цих людей зараз. Ну, в чому я був неправий? Що Залужного не зняли? Що? А може для фронту не було катастрофічні наслідки? А може ми все це не побачили? Ну, де я помилився? Ні, я помиляюсь теж, всі помиляються, але я не помиляюся в одному. З цією владою ми не виграємо. І це висновок на підґрунті того, що я бачу. Якщо ми подивимося, як налаштований, наприклад, Ізраїль на перемогу, то ми легко побачимо. Там хочуть виграти не вибори, війну, будь-яку війну, яка триває, тому що хочуть виживання держави. Ті люди, які сьогодні очолюють державу, вони перемоги на виборах жадають значно більше, ніж перемоги у війні. І це велика проблема для України. Це велика проблема, тому що зараз Путін пояснив, він не буде зупинятися. І це не перебільшення. Вважайте, що це чергове моє попередження. Останнє моє чергове попередження, яке, якщо ви не почуєте, ну що ж, я не можу вас примусити стати розумнішими або дорослішими.
Подивіться його виступ на форумі, інвестиційному форумі в Пітері. Подивіться, що він там каже. Він дуже чітко і конкретно пояснює. Буде війна на довгі роки, в якій є одна відмінність. Йому не потрібна незалежна Україна. Те, що я і казав, вони хочуть демонтажу української державності. Їх цікавить український федеральний округ в складі Російської Федерації. Якщо це хтось ще не зрозумів, ну мені шкода цих людей. Вони ще досі жруть свої травневі шашлики. А більше того, росіяни масштабують все, що може зашкодити Україні і українцям. Наприклад, ми бачимо, що зараз навіть між фронтом і тилом буде стиратися вся лінія. Чому? Ну, тому що кількість дронів, які будуть прилітати, буде все більше і більше. Сьогодні їх 200-250, завтра 400, до кінця року 500-800, на наступному році може бути і 1000. Чи розумієте ви, про що йде мова? Фактично, збільшуючи кількість дронів, росіяни можуть рівняти з землею наші міста, селища, наші підприємства, нашу інфраструктуру, а нам нема чим протидіяти. А чому? Ну, тому що влада весь цей час не готувалася до цього виклику. Більше того, наприклад, естонці, які подивилися ще в 23-му році, яку шкоду несе шахед Україні, створили систему, протишахедну систему. І вона працює ефективно і дуже дешево. Якщо шахед коштує від, там, в залежності від моделі, від 70 до 100 тисяч доларів, а ракета, яким збивають шахеди, коштує приблизно 2 тисячі євро, то ви розумієте, економічно все на боці України. Більше того, ну, на боці того, хто використовує протишахедну систему. Економічно невигідно виробляти шахед, який збивається копійчаними ракетами. А росіяни, до речі, не лише масштабують, вони змінюють специфікацію шахедів. Вони підняли їх вище, щоб мобільні вогневі групи не могли їх досягати. Вони збільшили потужність двигунів і пришвидшили шахеди, щоб за ними не могли ганятися вже вертольоти. Вони змінюють. І вони змінюють так, щоб завдати якомога більше шкоди українцям. І це треба зрозуміти. А Україна і далі сидить і дивиться, маючи КБ «Південне», КБ «Луч», досі не створені системи. Тільки зараз починається розробка дронів проти шахедів і все інше. Це показує тільки одне. Влада реагує реактивно, а не проактивно. Вона не може створити, сформулювати запит і реалізувати потрібне Україні. На жаль.
Для Росії сьогодні головне завдання не лише знекровити нашу армію, а й максимально знищити переважну більшість інфраструктури взагалі України та примусити українців втікати з міст, примусити українців погодитись на капітуляцію, підірвати моральний дух. Все це історія вже бачила. Історія це бачила, коли німці, нацисти руйнували Лондон під час Другої світової війни. Все те ж саме. Вони намагалися знищити інфраструктуру, місто, підірвати моральний дух. Я завжди казав, що рашисти – це наслідники нацистів. І ви це зараз бачите. Так от, обстріли будуть посилюватись. В першу чергу дронами, які, до речі, як всі бачать, не менш ефективні, коли особливо йдуть роями, ніж ракети, але значно дешевше. Тому що війна – це економіка. І будуть використовувати значно дешевше дрони, які зазнають Україні багато шкоди. Так от треба ж якось протидіяти. Але чим займається влада? Ми всі читаємо. Єрмака не сприймає в Сполучених Штатах, він не може досягнути ніякого результату. Міністр Чернишов втік за кордон і не повертається, тому що може отримати підозру в корупції, а це найулюбленіший міністр Зеленського. Міндіч, який привів Чернишова до Зеленського, втік з України. Ми бачимо, що ті люди, які керували країною або мають відношення до прийняття рішень, отримали те, що хотіли, персональне збагачення і втікають з України. Неважливо, хто це – друзі Зеленського, партнери Зеленського, депутати Зеленського, міністри Зеленського. Дехто не встиг ще. До речі, так. Це, наприклад, голова антимонопольного комітету. Всі бачили, він вже другу підозру отримав і не може пояснити, до речі, де взяв гроші. Але розповідає, що гроші зароблені на малині. Голова фонду держмайна втік, голова Нацбанку втік. Да всі вони рано чи пізно планують втікти, їм не потрібна Україна, і це треба розуміти. Україна потрібна українцям, які хочуть жити тут. Україна потрібна тим, хто своє життя, життя своїх дітей, онуків бачить в Україні. На жаль, багато українців і досі жируть свої травневі шашлики і цього не розуміють. Вони в полоні ілюзій або їх розумові здібності не настільки високі, якби нам всім хотілося, щоб вони зрозуміли, що відбувається. Так, Росія хоче знищити Україну. Тим більше, що Путін знову і знову заявляє, що всюди російська земля, куди ступив російський окупант, вимагає, щоб Україна оголосила нейтралітет, відмовилася від армії, Погодилася на позбавлення української мови права на існування, дала право всі права тільки російській мові. А взагалі, навіть якщо Україна на це погодиться, це не влаштує Путіна, бо йому не потрібна Україна. Йому потрібна територія без українців, яких переважна більшість перевезуть або за Урал, або кудись в Тюмень, або ще кудись. Частину знищать, як це було в Чечні, частину будуть тримати в концтаборах, як це робили, до речі, і нацисти, і рашисти теж так роблять. Ну і частина втече з України, тому що жити під російською окупацією вони не захочуть. Це для розуміння, які перспективи будує нам Путін. Знаєте, можна не вірити, розповідати, що все російське ІПСО, але ж ми не сліпі і бачимо, що відбувається. Військові, до речі, можуть не просто стримати збройні сили противника, а й перемогти. Якщо військовим дати не команди, а ще й дрони, скиди, міни, реби, рери, то вони зможуть відбити наступ і погнати окупанта з України. Але ми бачимо, що в Росії масштабують виробництво дронів, а в Україні воно таки залишається на гаражному виробництві. Так, є розмови, Захід заходить до нас, і це теж правда, але ще раз, це відбувається в 25-му році. Коли буде реалізована, це окрема історія. А тут питання часу, питання витримки. Хочу нагадати для тих, хто каже, та ні, все пропало, росіяни просуваються. Колись Гітлер дійшов до Сталінграду і до Москви. Колись Гітлер окупував велику частину Радянського Союзу, окупував Європу. І чи допомогло це Гітлеру? Ні. Так само і Путлеру це не допоможе, якщо воювати проти нього. Воювати, а не запрошувати на перемовини, розповідати про мир в очах Путіна, розповідати, що в твоїй голові закінчилась війна і інше маячня, яке в твоїй голові може жити тільки тому, що ти непідготовлений і взагалі дуже примітивний. ССОшники кажуть, ти ніколи не підіймешся до рівня своїх очікувань в скрутні моменти, а впадеш до рівня своєї підготовки. Разом з Зеленським впала і вся Україна до рівня підготовки Зеленського. Це треба розуміти. У нас попереду дуже складні часи. Або ми змінимо ситуацію і переможемо ворога. Я кажу ще раз, переможемо, бо це можливо. І це доведено неодноразово. Розкажіть в'єтнамцям, які протистояли Сполученим Штатам, що це було неможливо. Розкажіть іншим країнам, які змогли перемогти. Розкажіть Хорватії, що вона не зможе відновити свою територію. Розкажіть про це Ізраїлю, який протистоїть мільйонним арміям вже більше 80 років.
Давайте казати відверто. Або ми всі, всі, незалежно від своїх симпатій чи антипатій один до одного, об'єднуємось і змінюємо ситуацію, або влада не швидко, так повільно, але веде нас до поразки. Про перемогу сьогодні і кордони 91-го року не вірить ніхто. Тому що розуміє, що так, як зараз проходить забезпечення Збройних сил, корупція на забезпеченні Збройних сил, хріново проходить мобілізація, перемогти ворога неможливо. Бо поки для одних війна – це питання виживання країни, для інших війна – це варіанти, можливість персонального збагачення, вкрасти і втекти. І ми бачимо це зараз. Міністри, очільники державних установ, народні депутати, яких привів Зеленський в Верховну Раду. До речі, серед слуг кожен десятий або восьмий, я точно не пам'ятаю, ходить під карною справою. Кожен 13-й має підозру, вже підозру. І всі, як же, як завжди, підозри в корупції. Тільки декілька мають, наприклад, Куницький повинен отримати підозру за те, що він побив разом з Дмитруком військовослужбовця. Це, до речі, під час війни народні депутати, яких привів Зеленський у владу. Для тих, хто думає, що може домовитися з росіянами, не домовитись. Ні, ви можете піти прислуговувати їм, але дізнаєтесь, що стало з прислужниками, які пішли працювати на них в Криму або на Донбасі. Частина залишилась ні з чим, частина знищена, а частину кинули так зване СВО утилізувати, бо їм зрадники не потрібні. Дуже обмежена кількість. Ви впевнені, що ви потрапите в цю кількість? Дурень думкою багатіє. Ще одне. Треба зрозуміти, що росіяни не хочуть бачити незалежну Україну. Путін не хоче бачити незалежну Україну. Його оточення не хоче бачити. Вони хочуть бачити навіть не аналог Білорусі в Україні, а саме Український федеральний округ. І це треба зрозуміти. Якщо ми не втримаємо ситуацію, якщо ми її не виправимо, непереливки буде всім нам. Незалежно від того, антикорупціонер він чи представник якоїсь партії, не те, що він журналіст чи якийсь там викладач. Неважливо, зрозумійте, зачепить всіх. Всіх, хто хоче жити саме в Україні, а не тим, яким какая разниця. До стінки поставлять всіх, хто хоче, щоб Україна була незалежна, щоб Україна існувала. Бо думки про це загроза для Росії і Кремля. Зрозумійте це.
Кремль хоче так. Або ті українці, які як холопи будуть обслуговувати інтереси Кремля, або вони не потрібні взагалі. До речі, в Чечні ви це бачите. Ті клани, які присягнули Кремлю, вони при владі, всі інші або знищені, або на рівні тих, хто не має ані прав, ані слов, ані можливості. І це те, що готують Україні. Я розумію, що зараз знову хтось скаже, та ні, Береза нагнітає, не може бути все так погано. Нагадаю, повномасштабне вторгнення, мобілізація, біженці, зняття Залужного. Я можу ще далі розповідати. Тут я не помиляюсь теж. Нам готують дуже погану долю. Ця влада не може самостійно перемогти ворога. Їм не вистачає клепки в голові, розуміння людей, візії, знань, всього. Що можна зробити? Ну, об'єднавши зусилля, достукатися до влади. І або буде створена нова коаліція, в яку, до речі, війдуть як і поза парламентські сили, тому що час такий. Час такий, що треба всім об'єднуватись. Або ми можемо себе обманювати скільки завгодно, але якщо все залишається як є, про перемогу варто забути. А про існування України з цього приводу у багатьох будуть обґрунтовані сумніви. Бо, ще раз кажу, якщо вкрасти і втікти – це головна мета людей у владі, ну хтось вірить, що Єрмак, Андрій Єрмак буде захищати, боронити Україну зі зброєю в руках. Може хтось вірить, що Арахамія буде під Покровськом, тримаючи кулемет, стримувати наступ ворога. Може лейтенант Баканов чи Микола Тищенко. Ну давайте чесно казати, цим людям Україна потрібна як кормова база, не більше, не менше. Бо вони не розуміють ані Україну, ані розуміють, що є щось інше, ніж якісь персональні інтереси. Країна повинна змінитися. І якщо не змінимось, то побачите, наскільки я правий. Мені дуже не хочеться бути правим. Я хочу, щоб мої діти і онуки жили в Україні. Не в російському українському федеральному окрузі, а в Україні.
Для цього треба змінюватися. І примушувати владу змінюватись теж. Бо з такою корумпованою історією, з такою кількістю невигласів, з такою кількістю ідіотів ми ворога не переможемо. До речі, наша армія перемогти може. Треба дати їй чим і треба не заважати. Це найголовніше. Дякую, що дивились. Па-па.